Друзі, вітання усім! Студія Львівської мануфактури новин на годиннику 19:00, а це означає, що ми розпочинаємо програму «Свій формат». Готові розпочинати цей вечір вівторка разом з вами Анастасія Маюк у студії. Ну що ж, друзі, у нас наближається 23 серпня, День Державного прапору України, а з ним і спортивний фестиваль Active Army Fest на березі найбільшого штучного озера в Україні Яворівський кар'єр. Для кого ж цей захід? Що цікавого очікувати зараз? Детальніше спілкуємося із заступницею Яворівського міського голови Катериною Михасяк. Слава Україні, пані Катерино!
Героям слава, вітаю!
Давайте трошки поговоримо про цей фестиваль. Розкажіть, чи вперше проводиться подібний фестиваль на території Яворівщини?
Ні, цьогоріч фестиваль Active Army Fest проводитиметься утретє.
Розкажіть, чому обрали саме локацію Яворівське море? Так, цікава локація, дійсно, можливо сказати, унікальна, найбільше штучне озеро в Україні.
Так, локація дуже цікава, дуже красива і, що основне, простора, не обтяжена якоюсь інфраструктурою, і на природі. Цього року ми дещо змінили географічне розташування, бо інший в'їзд буде на локацію зі сторони Залужжя, але тим не менш на березі Яворівського моря красивезна природа, а захід сонця просто зачаровує.
Отож, ще розкажіть, якою ж буде програма цьогоріч, чи є щось нове, що не було раніше на цьому фестивалі?
Програма заходу дуже цікава, вона включає в себе кілька блоків. Основний акцент – це, звичайно, змагання, змагання за участю ветеранів, це і риболовля, пейнтбол, гонки на каяках, стрільба з лука. Окрім цього, також врахована програма і для гостей, для наймолодших наших гостей, для діток та дружин учасників бойових дій. І це різні розважальні заходи, атракціони, аквагрим. Також буде концерт за участі як і виконавців художньо-аматорських нашої громади. Крім цього, будуть і зіркові гості, і вже ми анонсували, і в рекламі анонсовано, і я вкотре наголошую, що буде концерт Наталки Карпи та Вахи. Крім цього, також будуть частування, польова кухня, тому буде смачно, атмосферно і так На змагальному такому темпі.
От, власне, ви вже згадали, наступне моє питання полягало в тому, для кого ж, власне, цей фестиваль і головна мета. Фестиваль для військовослужбовців, так, для ветеранів. Детальніше розкажіть, будь ласка.
Так, фестиваль для ветеранів, для учасників бойових дій та їхніх сімей. Він не обмежується і він не закритий фестиваль. Відповідно, ми запрошуємо усіх бажаючих, навіть які не мають дотичності до військовослужбовців, усіх бажаючих долучитись, тому що фестиваль буде носити і благодійний характер. Відповідно, будь-хто з бажаючих буде мати змогу підтримати, долучитись до підтримки Збройних сил України. Загалом фестиваль розрахований для військовослужбовців, ветеранів, для їхніх сімей, для дітей, з метою підтримки, взаємодії і, що основне, соціалізації, реабілітації через спорт, через змагання і через спільний відпочинок. Наша основна мета цього фестивалю, аби зміцнити бойове братерство, надихнути на активне життя ветеранів після служби, а також об'єднати військову спільноту, аби вони могли комунікувати, спілкуватися і продовжувати далі спілкування родини і, відповідно, і цивільне населення в такій, власне, атмосфері поваги, вдячності і єдності.
От що скажіть, чи обмежується цей фестиваль, можна так сказати, географією? Наприклад, чи можуть брати участь військовослужбовці не з Яворівщини, які б хотіли зареєструвати?
Так, звичайно. Я попрошу вас, аби ви прикріпили посилання на реєстрацію. Воно ще активне. Станом на сьогодні вже зареєструвалось 86 учасників. І ця географія дуже широка, з різних областей Львівщини. Географія, усі, хто матимуть бажання, матимуть можливість, можуть долучатися. Тобто немає жодних обмежень, ми ласкаво всіх запрошуємо. Єдине прохання, велике прохання зареєструватись за посиланням.
Ми подамо на зараз посилання активне, за яким можна зареєструватися. Я думаю, що ще багато охочих доєднається до такого фестивалю на березі Яворівського моря Active Army Fest.
Також хочу наголосити на тому, що при Яворівській міській раді працює центр ветерана, і, власне, який комунікує із ветеранами, з учасниками бойових дій. І ми часто проводимо різного роду заходи для наших військовослужбовців. І цьогорічний фестиваль буде таким масштабним заходом, де ми запрошуємо не тільки ветеранів Яворівської громади, а ветеранів з усіх куточків України.
А продовжуємо ми наш етер актуальними анонсами. Молодь в дії. Львівська ОДА знову запускає програму стажування для активних людей, яким від 18 до 35 років. Це можливість здобути реальний досвід у сфері державного управління, попрацювати над проєктами для Львівщини, а також отримати шанс на працевлаштування. Під час стажування ви зможете зануритись в управлінські процеси зсередини, реалізувати власні ініціативи, попрацювати в команді Львівської ОДА, а також додати у резюме унікальний досвід. Ну а заявки приймаються до 1 вересня. Що важливим, потрібно заповнити анкету. У Львові пройде лекція до Дня Незалежності. П'яту лекцію незалежності від Інституту стратегії культури прочитає Оксана Забужко. Подія відбудеться у п'ятницю, 22 серпня о 18:00 на території меморіалу Героїв Небесної Сотні у Львові. Незалежність і що завтра? Культура та безпека. Це вже п'ята лекція незалежності, традиція започаткована Інститутом стратегії культури у 2021 році. Власне, до 24 серпня, дати, що засвідчує відновлення незалежності України. А продовжуємо ми спортом. Фестиваль «Рибальський спокій» у селі Гологори. Цього року вперше мальовниче село стане місцем проведення фестивалю «Рибальський спокій». Подія об'єднує ветеранів і ветеранок, їхні родини та друзів у мирному й дружньому змаганні. Відбудеться це все на День Незалежності 24 серпня 2025 року у селі Гологори, Золочівський район. Ну а час від 7 ранку до 16:00. Реєстрація учасників обов'язкова за посиланням. Об'єднуємо найкращих ветеранів-лучників на Кубку воїнів. Відкрита реєстрація на вже традиційні змагання 6-го Кубку воїнів зі стрільба з луку. Це вже шостий раз поспіль Львівщина збирає традиційно найкращих лучників серед ветеранів та військовослужбовців, які отримали поранення чи хвороби внаслідок військової агресії Росії. А відбуватиметься все з 21 по 24 серпня на навчально-спортивній базі літніх видів спорту Міністерства оборони України, стадіон за вулицею Клепарівська, 39А. Зареєструватися знову ж таки зможете за посиланням. Ну і ще встигаєте зареєструватися на сходження на гору Камулу до Дня Незалежності України. Як ж долучитися 20 серпня, тобто вже завтра відбудеться сходження на цю гору, найвищу точку східноєвропейської рівнини та Подільської височини. Цю вершину в народі вважають справжнє місце сили, а також горою, яка збирає хмари. Реєстрацію можете пройти за посиланням.
Ну і, звичайно, футбольні новини, адже цей тиждень, зокрема і вихідні, 23-24 серпня, стануть дуже цікавими для Львівщини у футбольному плані. Адже цього тижня у будинку футболу України відбулося жеребкування пар однієї 32-ї фіналу нового розіграшу Кубка України. Суперників отримали й шестеро представників нашої Львівщини. Розпочнемо. На цій стадії львівські Карпати поїдуть у гості до дебютанта Другої ліги України Криворізького Пануела. Рух зі Львова завітає до Яворова, до місцевого Кормілу. ФСК «Фенікс Маріуполь» завітає до Ужгорода. Стрийська скала 1911 прийматиме Хмельницьке Поділля, а до Куликова Білки із Кривого Роду приїде прем'єр-ліговий Кривбас. Як вже я зазначила, базові дні проведення цих кубкових матчів 23-24 серпня 2025 року. Нас однозначно чекають насичені вихідні, а якщо ви хочете побачити, коли ж відбуватимуться матчі Кубка України або ж завітати на один з них, обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, зовсім скоро там будуть анонси. Ну що ж, ми будемо прощатися. До наступного вівторка. З вами у студії була Анастасія Маюк, а я від себе усім бажаю спокійної нам ночі.